Вітаю, дітки! Ось нарешті до нас і завітала красуня весна. Почав танути сніг, весело задзвеніли весняні струмочки, на лісових галявинах з'явилися перші весняні квіти, а на деревах зазеленіли бруньки. Незабаром з теплих країв повернуться перелітні птахи, а грайливе сонечко чергуватиметься з рясними дощами. Природа почне поступово оживати. А між тим, мої маленькі друзі, сьогодні до нас у гості завітав художник. Та він прийшов не з пустими руками, а приніс нам картину. Він зобразив весну, але дещо наплутав. Дітки, давайте допоможемо художнику виправити помилки. Знайдіть на картині елементи, які не підходять до весни. Що ж буває, а чого не буває навесні? Чи буває сніг навесні? Ні, не буває. А чи з'являються квіти? Так, з'являються. А чи бувають калюжі? Так, бувають. А листя хіба воно жовте весною? Ні, не жовте. А чи повертаються пташки? Так, повертаються. А чи збираємо ми врожай навесні? Ні, не збираємо. А чи світить сонечко тепле? Так, світить. Молодці, дітки! Ви знайшли всі помилки. Тож давайте візьмемо чарівний пензлик та виправимо нашу картину. Подивіться, яка гарна вона у нас вийшла. А зараз давайте спробуємо пояснити, що ж буває навесні. Свою відповідь починайте зі слова «навесні», а стрілочка на екрані буде вам підказувати. Навесні з'являється трава. Навесні з'являються перші квіти. Навесні повертаються перелітні птахи. Навесні яскраво світить сонечко.
Навесні з'являються комахи. Навесні йде дощ. Молодці, дітки! Вважаю, вам сподобалося сьогоднішнє заняття. А я не прощаюся з вами, а як завжди кажу вам до зустрічі!